Привіт-привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні у нас тема всіх часів і народів – боротьба з бур'янами. Якщо ви хоч раз спробували щось вирощувати на своїй ділянці, то знаєте, що головний суперник – це не брак дощів, не літнє спекотне сонце, як цього року, і навіть не місцеві кроти. Найголовніший ворог – це бур'яни. Так, ці невтомні нахабні бур'яни, з якими ми що тут тільки не робили. І травили їх, і косили. Боротьба з ними – це як квест. На одного висмикнутого бур'яна з'являється двоє нових. І сьогодні розкажу вам, як ми для себе вирішили цю проблему у нашому саду. Трохи про наш сад. Як ви бачите, площа нашої ділянки досить велика, і садок вже наразі займає майже третину нашої землі. На зараз у нас вже висаджено близько вісімдесяти дерев. Цієї осені досадили ще тридцять. Це в основному абрикоси і персики, бо ми дуже любимо ці фрукти. І трохи вишень, бо нам дуже подобається вишневе вино. І як ви розумієте, з бур'янами на такій площі боротися досить важко. І ми вирішили засіяти наш садок газоном. Як відомо, природа не терпить пустоти, і якщо десь є клаптик голої землі, там обов'язково будуть рости бур'яни. Тому газон у нас в саду виконує саме цю функцію, не залишає бур'янам місця. Ну і як бонус закриває землю від пересихання влітку і від перемерзання взимку. Більшість нашого газону засіяна зараз вівсяницею. Але з досвідом ми зрозуміли, що краще брати траву, яка росте повільніше. І далі ми вже посіяли траву, яка називається ліліпут. І вона дійсно росте трохи повільніше і не така висока, і її дійсно потрібно косити рідше. Тому порада дня. Шукайте сорти трави, які не дуже швидко ростуть, інакше будете вічно ходити з газонокосаркою. Хоча для фітнесу газонокосарка теж нічого так. Але, як і всі добрі речі в житті, газон вимагає догляду. Проблему косіння такої площі, як у нас, ми вирішили, придбавши садовий трактор. Він дійсно полегшив цю задачу, і косіння газону стало навіть приємним процесом для нас. В кінці відео покажу вам нашу газонокосарку з кріслом. І якщо вам цікаво про це чудо техніки, пишіть у коментарях, і ми обов'язково знімемо відео про нашого незамінного помічника. Також регулярне косіння пригнічує і бур'яни в газоні. Звичайно, бажано перший рік ще додатково декілька разів обробити газон від бур'янів спеціальним гербіцидом. Я обробляла навесні два рази і раз влітку гербіцидом Дикамба. І зараз я майже не бачу бур'янів у нашому садку. Ну і ще одна проблема – куди подіти скошену траву? Звичайно, ми замульчували нею всі наші грядки з овочами, що теж не дає рости бур'янам там. Але решту скошеної трави ми компостуємо в кінці нашого городу, що допомагає покращити родючість нашої землі.
Це літо було дуже спекотне і майже не було у нас дощів. Але ми не дуже поливали наш газон, місцями йому було важко, особливо де було мало тіні від дерев. Але під деревами він почувався досить непогано. І я маю надію, що коли наші дерева стануть ще більшими, то будуть більше тінить газон влітку і він не буде місцями трохи вигорати. Але, як бачите, зараз у нашого газону все добре, і він заплітає вже потихеньку покинуті ним місця через спеку. Отож, хочете перемогти бур'яни? Запросіть газон у свій сад. Це не тільки красиво, але й ефективно. Краще заповнити сад зеленою красою, яка не влаштовує хаос. Боріться з бур'янами стильно, ставте лайк і підписуйтесь. Нам це додасть мотивації більше знімати відео про наші здобутки в селі. Всім дякую за перегляд!